Ого, я так відкрив. Ого, давай отак відкриємо. Ого, стільки вже нас багато монет. Так, у мене обличчя. Та що там вже ще? Та... О, якраз обичний. О, всім привіт, друзі! З вами я, Тіма, і це вже четверта серія. Ой, не Тіма, а я. Мама, мама, як вона там? Мама. Ну, ну, мама Леня. Мама Леня. Да, і...
Да, і вибачте, що мене не було весь цей час. В третій серії. Ну, я ж так сильно хотів. Ну, добре, я тепер буду. М. Давай після мене вже буде. Після тебе буде. Ну, давай перед капелькою я буду.
Бачите? Ой! Ой! Хм. Ага, я вибираю авто. Усе, та що ти там вже? А, до речі, це ви знаєте, яка країна? Діма, розкажи, що це за країна?
Бенін.
Да, це Бенін? А вона яка, мала чи велика?
Ну, так.
Таке. О, ну добре. Надіюсь, підписчики це не побачили, як хтось балакав. Давай все, давай, коротше, вже давай. Ми все вже пробалакали, все. Ай! Хто там вже? А, це хтось, мабуть, там був. Ого, зараз, зараз. М, А там далі хто? Я тато. Угу, я тато пінгвін, я корова. Але я насправді пінгвін, я просто такий скін вибрав. Я надію, що підписники не будуть сміятися.
Да, зараз я буду після тебе.
Ах ти, що ти робиш? Хочеш мене уменшити? Я, я би потеряв всі свої території. А, о, а що це на мені корона? Це, це означає, що ти вже за, на першому місці. Там, де там Мурчик такий, то там і ти. А хто це такий Мурчик? Ех, потім розкажу. Добре.
То все ти там не маєш. Ох, то, блін, чого вічно ці куби з рекламами? Ми не любимо рекламу, тому що вони перебивають. Подписчики, а вас бісить, як у вас реклама? Если, если да, то ставте лайки, а если нет, то пишіть коментар. В следующей серії побачимо.
Не знаю.
Ого, я вам весь...
Мама і тата, вони майже весь Бенін. Так. Ага, ну я буду. А, я бегемотиком був. Я помню. На! А! Та чому я тут вже... Ага, а тепер яким я був там? Ем, ну, мабуть, чопончиком. Так, отак, отак, отак. Короля, він вже був на топ два, коли він вмер. Так. Да, блін, хто там вже пара-пара?
Ей, ви мене забули. Ей, давай спочатку я, бо ми щось забулись. А це хто непонятні тут букви? Це, мабуть, якась япошка. Та що це таке? Ага, тепер я. Я хочу собі набити багато. Якраз тут вже їх тут мільйони. Фух, ах ти, просто їх тут в округу щось. Ну, по ні, вони ж теж хочуть грати, як ми. Добре, вони так хочуть, як ми, мабуть, грати. Головне, щоб він хтось... Фух, єс, тепер я. Ах, ах, знову ця реклама. У нас дуже багато буде сезонів, якщо ми так будемо знімати. Ох, добре. Ага, ну, отак. Зараз, зараз, зараз. Отак, отак. Це хто? Стоп, хто це там? Мені показалось, мабуть. А може там справді хтось був? Ох, нічого страшного. Я здалеко про... Та вже, вже багато появилось вже. Вже там хтось краде мою територію. Ах ти, вкрав мою територію. Ага. Я по цій карті Баніна можу так бачити. Банін такий незвичайний. А, а в нього на де північ, на півдні чи на північній часті Баніна є шлях к морю? На півдні, південній. А, я хочу, щоб тут ніхто не появився, іначе все мені буде. К.
Мені кажеться, що я тут десь м, там показувало, що половина, а показувало, що дев... Ех, шістдесят вісім відсотків.
Бургером. Ох ти!
Ах, як це мене бісить! Коли ти знімаєш відео, то я знову начну.
То чому ти кожен раз як. Ох ви! Я, мабуть. Ох ви! Тут аж двоє хотів мене уничтожити, або обоє друг друга. Перший був синій, а другий розовий. О, мабуть, розовий він. Там розовий, но хоч він, він, він в розовому скіні, хоч він і дівчинка. І в нього десять відсотків всієї карти зайнято, а тепер вісім. А в цій цьоцьки червоної шість. І в цього і непонятно хто. Ух ти! Хтось зелений. Ну все, коротше, пока, підписники. Дякую за перегляд і всім пока!
Пока!